Чоловіки та жінки мають рівні права та обов'язки згідно з сімейним кодексом. Вони мають право утверджувати сімейні обов'язки та розподіляти їх. Тож хатня робота не ділиться на чоловічу та жіночу. Сьогодні ми запитаємо у могилівчан, як вони розподіляють обов'язки по дому.
Ну, звісно, ділимо роботу, допомагаємо друг другу.
Да, Хорошо, а що ви робите саме конкретно?
Ну, допомагаю, що треба. Посуд помити, інколи підготовити, допомогти. В такому плані.
Як, трошки рано дід стає, трошки я зарані та й щось хазяюємо. Я по посуду їсти, а дід там попідмітає на вулиці та й таке.
Ну, у мене три сина. Найстаршому 11 років. Ну, трошки він мені допомагає, а так сама я. Чоловік працює.
Чоловік миє, прибирає, я теж мию, прибираю. Ми все разом робимо.
Ну, все роблю.
Тобто
Повністю, коли я вдома буваю. Да. Звісно, обов'язково.
Пополам. Ну як, якщо в город, то значить обоє в город.
Розподіляємо як на роботу. Син старший води принесе, поможе, менший там, як вдома, як розподіляю, як всі люди.
Тобто ви з дітьми делегуєте, так сказати?
Ну так, да. Старший допомагає, менший допомагає.
Виконуємо пополам. По жіночому я, по чоловічому він. Ну, такі, як всі жінки. Стірка, готувати.
Равномірно, <laughs> рівномірно.
Що, наприклад, робите ви або ваші діти, чоловік?
Ну, в основному я по хазяйству, а чоловік більш там, де потрібно фізичне таке, ну, фізичну силу застосувати.
Я роблю мужські свої задачі, а дружина жіночі, кухня, а я по хазяйству.
Дружина практично все робить.
А ви?
Я нічого.
А чому?
Тому що чоловіків треба берегти.
А жінок?
А жінок я не знаю, як кому.
Допомагати — це неправильно. Якщо я живу в цій квартирі, значить, це моя квартира. Я приготую їсти, я треба і приберу, і посуду помию, і попрати. То чому це не допомога? Якщо ми живемо разом, значить, ми один одному допомагаємо.